Зварювальний напівавтомат. Який порадиш, який би ти собі взяв? Найчастіше запитання. О, який я би взяв, який я вже проюзав купу років. Років, напевно, 5-6 користуюся ось цим зварювальним апаратом. І навіть більше, напевно, більше, ніж 5-6. І він ні разу не був в поломці, нічого з ним не траплялося, проварює 11 наскрізь пробиває, варить, пече, жарить. Так, він коштує дуже дорого, зараз напишуть, це ж Фроніус. Але, хлопці, він коштує свої гроші. І це, мать його, не реклама. Він працює, працює і працює. І з ним нічого не трапляється. Так само всі апарати, які ви в мене бачите, які в мене стоять, вони всі працюють безпосередньо. І які я би собі взяв, такі, як в мене є зварювальні апарати, такі я би собі взяв. І радив би іншим брати. Загалом би хотілося повністю все заповнити апаратами Фроніус, але і ще би хотілося Рехем, але де його взяти?